Сьогодні майже кожен має в себе вдома невелику аптечку з ліками. Хтось лікується виключно народними методами, а хтось і взагалі одразу прямує до медиків. Але як лікувались люди, скажімо, два століття тому? Про це вам розкажуть в аптеці музеї. Старовинна будівля причаїлась між затишними вуличками Подолу. Тут і нині присутня таємнича атмосфера фармацевтичної справи вісімнадцятого століття. Експонатів у музеї понад дві тисячі, а цікавих історій із життя власників будинку безліч.
Аптеку було засновано у тисяча сімсот двадцять восьмому році німецьким лікарем-фармацевтом Іоганном Гейтером. Він здобув, е, від царя право на відкриття першої приватної аптеки в Києві.
Перша кімната музею – кабінет аптекаря. Одразу впадає в око великий розлогий стіл, на якому предмети розміщені так, ніби його власник щойно дописав рецепт. Ба більше, свого часу це місце було культурним осередком для молоді. Тут проводились музичні вечори, ворожіння та світські бесіди. Кімната передає всю атмосферу і велич стилю вісімнадцятого століття. Не дивно, що саме тут було відзнято деякі сцени з серіалу «Кріпосна». Один із найцікавіших експонатів музею – касовий апарат. У давнину він виконував декілька функцій – підраховував виручку, а також давав змогу відпускати товар в кредит, адже ліки на той час коштували дорого. Попри те, що цьому апарату понад сто років, він і досі працює. Аптека-музей – єдине місце в Києві, де можна доторкнутись до історії фармацевтичної справи та дізнатись унікальні секрети створення тогочасних ліків. До речі, саме тут відвідувачі можуть придбати трав'яні чаї, мед, мило ручної роботи та сувеніри. Тож з пустими руками звідси точно ніхто не піде.